Чи можна довіряти Біблії? Мабуть, це питання дуже важливе не лише для християн, а й для деяких атеїстів. Але, щоб відповісти на нього, давайте спочатку трішки уточнимо, що означає довіряти Біблії. Є певна група людей, християн, які безапеляційно, безумовно вірять всьому, що написано в цій книзі. Вони говорять, що Біблія – це Боже Слово, тому вона аж ніяк і ні при яких умовах не може помилятися. Вони приводять такий приклад. Якби було написано, що не кит ковтнув Іону, а Іона ковтнув кита, ми б це вірили. Інша група людей, в яку, до речі, входять також і християни, трішки обережніше відносяться до написаного в цій книзі. Вони досліджують грецькі тексти, вони досліджують єврейські тексти і звіряють стиль, звіряють те, як вони були написані, і роблять висновки, що певні місця все ж таки були вставкою, оскільки вони не збігаються із стилістикою написаного вище і нижче. І вони вірять в Бога, вони довіряють йому, але що стосується Біблії, вони більш розважливо відносяться до того, що там сказано. Є іще група людей, які говорять, що Біблія, так, вона вірна, але вона вірна лише тому, що стосується теології, що стосується відкриття Бога. А всьому іншому, вона не ставила такою задачею, Бог не ставив своєю ціллю викласти все детально там історію, культуру і що відбувалося. А от що стосується пізнання Бога, то так, там все сказано правильно. Тобто закон сказано вірно, і що стосується Бога. А всьому іншому Біблія може помилятися. Атеїсти, наприклад, вони придержуються протилежної думки. Біблія цінна як джерело культурної інформації, як джерело знань про ту епоху, але що стосується Бога ж, вони, звісно, не вірять і кажуть, що все, що сказано про Бога, це просто були думки людей, вони так вірили, вони так жили, і, ну да, Біблія просто книга, історична, цікава книга, культурна книга, не більше і не менше. Є іще одна група людей, які говорять, що Біблія – це засіб маніпуляції людьми. Часто вони, наприклад, приводять єгипетських жреців, які кажуть, що вони створили цю книгу для того, щоб поневолити народи і ними маніпулювати, ними керувати. Адже залякавши людей покараннями в тому світі, яке буде вічно, набагато ефективніше, чим залякувати людей покараннями в цьому світі. Тому вони створили Біблію, тому вони придумали, вони оце все скомпонували, і тепер вони через Біблію залякують народи і ними керують. Особисто я відношуся до другої групи людей, яка відноситься до Біблії з обережністю. Хоча вірю в Бога, але я людина, яка звикла все пропускати через свій розум і аналізувати.
Що саме я маю на увазі? Зараз ми про це і поговоримо. Вітаю! Мене звати Ігор. Радий вас бачити на моєму каналі. Щоб показати вам хід своїх думок стосовно Біблії, я приведу вам два приклади. Один гіпотетичний, а другий реальний історичний. І провівши між ними паралель, ви зрозумієте, чому я міркую саме так. Уявіть собі, що на виборах президента в Росії у березні 2024 року перемагає інший кандидат, а не Путін. І той кандидат одразу кидається миритися з Україною. Він просить вибачення, він у всьому звинувачує попереднє керівництво Росії, Путіна, обіцяє їх покарати. Він одразу ж виводить війська з України, звільняє всі окуповані території, включаючи і Крим, і все, що тільки де було. Намагається навести порядок, намагається помиритися з нами, погоджується навіть віддати отих на суд попереднє керівництво, яке воно таке сяке. Погоджується не лише виплатити репарації, а й відбудувати всю Україну ціликом. Робить із себе такого друга, говорить, що навіть на знак ось примирення, на знак свого шкодування про те, що було, він вводить в Росії другу державну українську мову. Каже, що навіть на вибори десь в Думу можуть балотуватися українці і так далі, так далі, так далі. Тобто робить речі, які, досить дивні. Яка має бути реакція українця на таке? Особисто моя буде отака. А тут це таке щось не так. Дійсно, я думаю, що така реакція буде любого українця, який думає, не можуть вороги за місяць перетворитися на друзів. Не може народ, який нас ненавидіти, за місяць почати нас любити і при цьому намагатися бути нашими друзями. Не може цього бути. Скоріше за все, вони просто змінили тактику, але їхнє бажання, воно нікуди не зникло. Їхня ненависть також не може зникнути, вона просто може маскуватися і змінювати свою личину. А тепер давайте реальний історичний випадок. Наприкінці 60-х років першого століття Нерон відкриває гоніння на християн. Християн не просто вбивають, а їх жорстоко мучать перед смертю, над ними знущаються.
Спалюють всі їхні книги, їх не допускають нікуди, вони починаються як вигнани, вони починають бути вигнанцями, їх переслідують. Майбутні імператори, які приходять до влади, переважною більшістю їх також гонять. Звісно, не всі, але більша частина, вона також ненавиділа християн. Одних з найжорстокіших гонінь християни зазнавали при Доміціані. Взагалі, римляни були настроєні по відношенню до християн вороже. Вони їх знищували, їхні книги, знищували їхні рукописи, все, що було з ними пов'язано. І от трапляється так, що в 313 році до влади приходить Константин. І тут починаються з християнами обнімашки. Та я ж вас, родненьких, та ну пробачте, що було, ну получилося так, там де-де-де-де-де, та так далі, і так далі, і так далі пішло. Потім, в 380 році, при Феодосії християнство стає, вгадайте, офіційною релігією Римської імперії. Язичницький Рим так раптово і так несподівано перетворився на християнський. Ті люди, які ще вчора їх гнали, християн, які їх вбивали, тепер вони сповідують християнство. Більш того, якщо людина не сповідувала християнство, вона не могла в Римі займати якісь керівні посади. Ну, знаєте, поворот такий досить неочікуваний. Як же так сталося? Я думаю, я переконаний в цьому, що Римська імперія просто поміняла тактику. Вона не поміняла свою личину, але вона змінила стратегію боротьби. Рим зрозумів, що боротися з християнами ззовні він не зможе, тому він проник всередину них і почав боротися із ними із середини. Те, що творилося далі, воно показує, що це дійсно так. Дивіться, коли Нерон боровся з християнами, коли знищив, він перетворив їх на смолоскипи. Була така одна страта, коли християн обливали смолою і підпалювали. Далі Римська імперія, людей, які неугодні Римській імперії, вони оголошували, ну, католицька церква, верніше, вона оголошувала єретиками і так же само спалювала. Дивіться, навіть методи не помінялися, а помінялася просто стратегія. Мабуть, треба бути сліпим, щоб не помітити схожість у гіпотетичному прикладі, що я привів відносно Російської імперії, і те, що дійсно відбувалося з Римською імперією. Тепер дивіться питання. За такий малий проміжок, 70 років, як росіяни змінили нашу історію, культуру, як вони перевиховали в нас так, як їм потрібно. Ми і досі на собі це відчуваємо. А тепер уявіть, скільки років полону такого поневолення зазнавали християни в Римській імперії? Це не 70 років, а це від час гонінь Нерона, ну і, мабуть, до реформації 1517 року. Майже 1500 років. То просто уявіть, що вони могли зробити з християнством, наскільки вони могли його перевиховати і наскільки могли змінити священні тексти. Вони мали повну владу це зробити. Мабуть, знаєте, такі песимістичні думки, такий песимістичний такий настрій. Проте в християн і взагалі віруючих людей виникає питання, а хіба Бог не захистив своє слово? Він же всесильний це захистити своє слово, ну, якщо від нього залежить спасіння. Він просто зобов'язаний був захистити. Знаєте що? Я думаю, що він його захистив. Але зробив це трішки не таким способом, яким гадають християни. Те, що треба, він зберіг. Що саме я маю на увазі, ми про це поговоримо в наступних випусках. До зустрічі!